Доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке домашнє господарство раді вас вітати. Друзі, по графіку черговий робочий деньок, біжимо працювати. Роботи сьогодні, як і завжди, дуже і дуже багато, тому залишайтесь разом з нами, підтримайте нас вподобайкою і біжимо працювати. Так, товариство, перше, комбікорм для лактуючих свиноматок, якраз от виготовив його в той же самий день, коли ми разом з вами готували комбікорм для наших ремонтних свинок, комбікорм для наших супоросних свинок. Значить, що входить якраз в раціон оцього от комбікорму, якому ми зараз приділяємо дуже-дуже велику увагу. Значить, основа це БМВД 25% для лактуючих свиноматок від виробника Гранулка. Зернова група 36 кг у нас іде пшениці, 15 кг у нас іде кукурудзи, 20 кг у нас іде ячменю, 4 кг висівки пшеничні, ну і відповідно 25-кілограмовий мішечок оцього от БМВД, що на виході у нас якраз і дає 100 кг дуже гарного, якісного, високозбалансованого комбікорму для наших свиноматок, які народжують і годують потомство. Значить, чому я зараз приділяю велику увагу саме оцьому от комбікорму, так як усі первідки, які в мене будуть народжувати поросяток, будуть садитися на оце от БМВД, яке у нас і якраз от формує отой от набір мікро-макроелементів, який дуже гарно впливатиме на ріст і розвиток поросяток, ну і в свою чергу важливу роль відіграє у фізіологічному становленні свиноматки, тому що свинка-первідка це, ну я вам скажу, доволі таки проблемний суб'єкт, але я думаю, що за допомогою гарного якісного комбікорму ми уб'ємо двох зайців, піднімемо загальну і середню вагу гнізда при відлучці у 28 днів, тому що я якраз саме під оцю от схему і перейшов. Ну і відповідно, я думаю, гарний, якісний, потужний комбікорм дозволить нам мінімізувати оці от ризики, під час яких у нас свинки не будуть приходити в охоту, тому що якраз от основна причина і проблема при відлучці поросяток від первідки – це не перетримати їх перед свинкою, ну і знову ж таки гарно годувати і якісно годувати нашу свинку для того, щоб вона не худала, для того, щоб гормональна система її не збивалася, і якраз от після відлучки, щоб на п'ятий, на сьомий день наша свинка приходила в охоту. Тому якраз от зараз будемо проводити такі от експерименти. Так, товариство, довгожданий опорос у нас відбувся. Це вже Почали пороситися мої свинки, яких я купляв майже на початку року. Чистопородні свинки породи Велика Біла. Безпосередньо ця свинка запліднена нашим же хрячком, який є у нас на господарстві, також великим білим. Ну і на виході ми отримуємо чистопородних свинок. Свинки у нас в послідуючому будуть використовуватись як материнська лінія, деякі ж із хрячків будуть реалізовуватись на плем'я. Отакі от у нас красунчики, їм буквально декілька днів, але тим не менш, оцей от перший, найважливіший і найнебезпечніший, можна так сказати, день у їхньому житті, коли найбільше відбувається втрат, вони вже пережили вдало, безпроблемно. Ну а в послідуючому, я думаю, будемо робити все від себе можливе, щоб втрат в цьому гнізді у нас і не було надалі. Значить, свинка, повторюсь, первідка, довелось певні конструктивні рішення приймати через те, що свинка не дуже великих розмірів, і коли вона повністю лягає якби в задню частину станка, було таке, що головою намагається вилізти якраз от в оцей от отвір, який, можна так сказати, найбільший у нижній частині фіксованого станка. А так, декілька хрячків я кастрував, вони у мене підуть на відгодівлю, ну а, повторюсь, решта хрячків будуть реалізовуватися на плем'я для того, щоб вони в послідуючому були плідничками. Провели їм купіровочку хвостиків, обробили якби ротову порожнину і сточили їм зубки спеціальним таким пристроєм. Ну і в принципі, я думаю, на днях будемо проколювати їм залізо і, в принципі, рухатися по робочих процесах далі. Що стосується свинки, зараз вона в мене споживає комбікорм лактуючий на базі БМВД, отого ж самого гранулка, тільки БМВД лактуюче, згідно рецептури приготували комбікорм. Ну і в принципі зараз якраз збільшуємо кількість поїдаємого комбікорму нашою свинкою, тому що до цього вони в мене сиділи на нормі, коли були в період супоросності, у них вони поїдали в районі 3-200 кг комбікорму. Зараз же нам потрібно розганяти нашу свиноматку і робити все від себе можливе, щоб свинка наша поїдала 6, 7, 8 по можливості кілограмів комбікорму за добу. Тому як тільки бачу, що корито трішечки підпорожніло, відразу підсипаю їй новенького комбікорму для того, щоб свинка їла, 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 їла. Ну а наші якраз от, щоб поросятка отримували лише дивіденди від цього. Біля мамки у нас, як ви бачите, балдеж. Дівчуля наша аж ножку закидає.
Сама свинка була у мене переведена на оцей от комбікорм для лактуючих свиноматок за 3 дні до опоросу. Хтось пише, що потрібно переводити свиноматок за неділю до опоросу на оцей самий лактуючий комбікорм. Хтось пише за 2 неділі, друзі, за 3 неділі до опоросу перевів. Той же самий день, коли була вона в мене поміщена у фіксований станок, для того, якраз от, щоб, ну, можливо так сказати, мінімізувати в якійсь мірі стрес, тому що, ну, також дуже часто хлопці запитують, коли саме заганяю свиноматок у фіксований станок, тому що у фіксованих станках вони у мене знаходяться не на постійній основі. Свинки поміщуються тільки сюди в момент, коли вони, якби, ну, коли відбувається опорос на період лактації, ну і після 28 днів, відповідно, поросятка від них відлучаються, ну а свинки також виганяються із цих фіксованих станків і переганяються у звичайні станки, де вони запліднюються, там же знаходяться знов до нового циклу. Як ви бачите, рубаю комбікорм за обидві щоки, ще в пак, він смачненький, корисний. До речі, також молочні пакети досить таки гарно розвилися у нас за оцей от період. Ну, але ж, знову ж таки, побачимо. Результат покаже, як то кажуть, кантер буквально там через 25 днів. Чи є в цьому взагалі сенс? Ну, але я думаю, що сенс є, тому що поросятка такі бутузики гарненькі. Ще, друзі, часто задаємо питання з приводу того, яка лампа в мене стоїть для обігріву наших поросяток. Замовив спеціальні такі абажури, які будуть затримувати оце от тепло, яке оця сама лампочка видає. Безпосередньо зараз звичайний патрон, в нього вкручена лампочка на 175 кВт, 150 вона дуже слабенько гріє, ну а 250, в принципі, це, я би так сказав, не раціональне використання електроенергії, тому що вона буде дуже сильно жарити, ну і в принципі вона не є практична, тому що перепробували ми за весь оцей уже час усе. Абажур обов'язково установимо і на якби цей патрон, і на інші патрони, якраз от і на лампочки, які в родільному відділенні в послідуючому будуть розміщатися. Ну а часто запитують з приводу того, чи використовую я матраси оці от з підігрівом, чи можливо пол із підігрівом. Безпосередньо зараз у свинарнику у нас є, друзі, до цього, я би так сказав, потрібно йти і розвиватися в цьому напрямку, тому що буквально навіть 1-2 градуси температури, які туди-сюди будуть стрибати і не відповідатимуть отим от ідеальним показникам, які мають бути у нас у свинарнику в момент, коли наші поросятка в період лактації знаходяться під свиноматками, вони, в принципі, Ну, грають для нас в першу чергу дуже негативну роль, так як якраз оцей от ріст бажаний і розвиток поросяток буде, ну, значно менш ефективніший, аніж коли ми будемо створювати поросяткам ідеальні умови. А так, в цілому, стараюсь, щоб в оці прохолодні пори часу обов'язково на бетонній підлозі була соломка. Ну і зараз же, звичайно, такі умови ми якби поміщені, що не завжди в нас є електроенергія, але тим паче бажано би, щоб у самому родільному відділенні температура була гарна, комфортна для поросяток. Якраз от, повторююсь, це дуже і дуже важливо для їхнього росту і розвитку. Так, дівчуль наших також, я думаю, буквально через якісь 2-3 недільки будемо переводити або знов у трішечки більшу загородку, або, я думаю, зробимо певне сортування. В одній загороді залишимо 3 свинки, в іншу, меншу трішечки загороду відсадимо 2 свинки. Ну і в принципі вони у нас тут будуть знаходитися до, можна так сказати, статевого дозрівання. Проведемо їм комплекс вакцин. Ну і в принципі, я думаю, якраз от в кінці місяця будемо прибирати з їхнього раціону БМВД, будемо переводити їх на, можна так сказати, менш потужніший комбікорм. Ми дали їм гарний старт, заклали гарний фундамент. Ну і в принципі сподіваємось, що із них у нас вийдуть гарні свиноматки в послідуючому. Так що, товариство, рухаємося далі по робочих процесах. Дякуємо, що сьогодні були з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал, друзі. Всі, кому цікава галузь свинарства, сільське життя. Будемо раді бачити всіх вас у нашій маленькій дружній сім'ї. Всім мирного неба, бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей.